Собі граматична конструкція, все так само, як в українській мові. Як нам знати? Але, звісно, є невеличке але. Яка логіка тут? Ви вже знаєте досить багато. Це відео серії «Англійська з нуля». Сьогодні у нас сьомий урок, і ми вчимо новий час Past Simple. Минулий простий час. І я одразу нагадаю, що всі попередні уроки ви можете знайти в описі до цього відео. Ну а ми починаємо. Past Simple – це минулий простий час. Це така собі граматична конструкція, яка допомагає нам вказати, що дія відбулась або завершилась в минулому. Наприклад, я народилась в такому-то році, потім я жила там, я працювала там, я переїхала, я зробила, я купила. Все так само, як в українській мові. І як на мене, Past Simple набагато простіше, ніж Present Simple, який ми вже з вами вивчили. Сьогодні ви побачите, ми будемо порівнювати теперішній і минулий. Отож, поїхали. Розпочнемо зі стверджувальних речень, тобто я їх називаю плюсики. Ось, для того, щоб зробити нам стверджувальне речення, що нам потрібно? Нам так само потрібно виконавець дії, тобто хто. На першому місці завжди в нас буде subject, той, хто виконує дію. На другому місці має бути сама дія, правильно? Наприклад, я працювала вчора. Візьмемо таке речення. Ось на першому місці я, я що робила? Працювала. На відміну від теперішнього часу, в якому ми просто брали дієслово, так, ми просто брали work, працювати, і казали I work. Але ж теперішній час описує дію, яка відбувається постійно, регулярно, або це факт і так далі, або наша рутина. Минулий час нам треба якимось чином вказати, що це відбулось. І ось тут у нас є правило. Ми беремо наше дієслово і додаємо до нього хвостик або закінчення E D. Ну, в народі воно називається add. Ми його називаємо E D. То ми мали з вами дієслово work – працювати, і стало в нас worked. Work – працювати, worked – працювала. Я працювала вчора. I worked yesterday. І знову порівнюємо з теперішнім часом. В теперішньому часі ми що робили? Ми ділили наші займенники на однину і множину. У нас було окремо I, he, she, it і було you, we, they. В минулому часі нема ніякої дільошки. Всі рівні, права у всіх рівні. Тобто I worked, you worked, we worked, they worked, he worked, she worked, it worked. Все, ми взяли наш subject, той, хто виконує дію, ми взяли наше дієслово і додали до нього E D. І вийшло в нас речення в минулому часі. І, в принципі, це майже все, що нам треба знати про стверджувальні речення. Звісно, є невеличке, але так як це англійська, ну ж треба трошечки нам веселіше, щоб було. Так ось, наше дієслово ми зараз з вами вчимо, ну або ви повторюєте, воно може бути правильне або неправильне. Що це означає? В нас є правило, що до дієслова ми маємо додати E D. Так ось не до всіх дієслів ми можемо додати цей хвостик E D. Тобто наші правильні дієслова йдуть за правилом, ми додаємо до них закінчення E D.
Work, worked. Watch, watched. Play, played. Всі ці дієслова, вони правильні, до них просто додається ed закінчення. А ті, до яких ми не можемо додати закінчення ed, вони виходять які? Неправильні. Тобто, в принципі, досить логічно, правильні за правилом, неправильні в окремому всі місці тусуються. В нас є така табличка неправильних дієслів. Irregular verbs, irregular verbs – неправильні дієслова. У нас є три колоночки. Перша – це завжди інфінітивна форма, тобто неозначена форма відповідає на питання, що робити. І друга колоночка – це саме past simple або past indefinite, воно по-різному може називатись минулий час. Так ось в минулому часі нам потрібна друга колоночка неправильних дієслів. Наприклад, я кажу, я мала гарний час вчора. Ну, тобто українською нормально, я скажу, я провела гарний час вчора. Англійською я мала гарний час. Дієслово мати, have, воно неправильне. То ми дивимось в нашу табличку неправильних дієслів. Шукаємо в першій колоночці have, пальчиком ведемо до другої і знаходимо форму had. Так ось я мала гарний час вчора. I had a good time yesterday. Я мала гарний час вчора. Тобто на цей момент це все, що нам треба знати, і в принципі це все про стверджувані речення в минулому часі. Ще разочок, в нас є виконавець дії, хто, ну хто або що, ми ставимо на перше місце. На другому місці в нас сама дія, і в нас є два виходи. Або ми додаємо закінчення ed, або ми шукаємо і беремо другу форму. Ви мене зараз спитаєте, як нам знати? Ніяк. Якщо ви не вчили попередньо неправильні дієслова, на жаль, нам, ну, в принципі, вихід у нас один. Ми беремо таблицю неправильних дієслів, шукаємо там дієслово. Якщо ми його там не знаходимо, значить воно правильне, і ми додаємо просто ed. Правильних дієслів набагато більше, бо є правила, вони утворюються за правилом, що є гарною новиною. Але неправильних дієслів також досить багацько, і я не рекомендую вчити їх всі підряд. Я рекомендую обрати там п'ятнадцять, двадцять, тридцять, в залежності, скільки ви хочете, найвживаніших. Ви можете загуглити, ви можете пошукати таблички різні. Як правило, вони так виносять найбільш вживані дієслова і от їх потрошку вчити. Тобто таким чином це працює. Якщо ми не знаємо, чи воно правильно, неправильно, табличку подивились, знайшли, взяли другу форму, не знайшли, додали закінчення ed. В принципі, це все, що нам треба знати про стверджувальні речення. Давайте декілька прикладів ми з вами візьмемо. Я була вдома вчора. Бути – це неправильне дієслово, це саме перший рядочок be. Бути, ми з ним знайомі, ми знаємо, що в теперішньому часі в нього am, is, are, і в минулому часі в нього лише дві форми. Was до однини, were до множини. Я, я одна. То я була, I was At home yesterday. Я була вдома вчора. I was at home yesterday. Ми були в парку, наприклад. Ми кажемо, ми — це множина, то буде форма не was, а were. We were in the park yesterday. Наприклад, ми були в парку вчора. Тобто, все, все, що ви хочете сказати, я купила їжу. Купувати buy, дивимось пальчиком другу форму bought, I bought там їжу, some food, деяку трохи їжі, наприклад, я купила. Таким чином утворюється в нас стверджувальні речення. Ну а ми рухаємось далі до мінусів, як я їх називаю, до заперечних речень. В теперішньому часі, давайте трошки пригадувати з вами. В теперішньому ми як казали? Ми казали I don't в нас було, да? I, you, we, they don't перед дієсловом. І до he, she, it було doesn't. Ми брали допоміжне, так, auxiliary verb. В минулому нам так само потрібно допоміжне, тільки воно буде одне. І це буде did. Якщо ви глянете в табличку неправильних дієслів, ви побачите, що do – це неозначена форма, did – минулий час. Відповідно, ми говоримо про минуле, то ми беремо did, додаємо до нього not. Did not ми можемо об'єднати і зробити коротку форму didn't. Тобто, як ми формуємо заперечення? Ми беремо наш subject, все, все так само, нічого не змінюється. Хто виконує дію? На першому місці. Потім наше заперечення didn't або did not. Да? Наприклад, я не працювала вчора. I did not. Що далі? В плюсиках ми з вами брали другу форму або ed, а в запереченні ви вже маєте допоміжне дієслово, яке є в минулій формі did. І я дітям, коли ще починала викладати, тільки я дітям казала, прийшов дід, забрав it. Тобто, коли у вас є did, did not, did, воно забирає на себе другу форму або закінчення ed. До речі, так само, як в нас does забирав s з дієслова основного, то вже тут в нас не буде worked, а буде work. I didn't work yesterday. Я не працювала вчора. Я не купила їжу. I did not buy food. Я не купила їжу. I did not buy any food. Я згадала, що ми з вами вчили. Any, то хто забув сам any, це перші заняття. Здається, перший чи другий урок. Ви можете подивитись і повторити. Так ось, в запереченнях вам ще простіше, вам навіть не треба дивитись в табличку неправильних дієслів. Чому? Тому що у вас все одно буде перша форма, не означена. Читати – read, відпочивати – rest, працювати – work, дивитись – watch і так далі. Тому ми навіть не паримось про, про саме основне дієслово. Але, звісно, є невеличке але. Це правило стосується усіх дієслів, окрім дієслова, а ну вгадайте якого. Яке в нас дієслово не таке?
Be – бути. Правильно. Дієслово to be в минулому часі ми розберемо в окремому відео. Так ось наше заперечення таким чином. Subject, тобто той, хто виконує дію, потім допоміжне did not і дієслово стосується усіх дієслів, окрім дієслова бути. Ну і ми рухаємось далі, рухаємось до питання. Давайте пригадаємо, в теперішньому часі ми як робили з вами питання. Ми брали наше допоміжне дієслово do або does і ставили наперед. Яка логіка тут? Така ж сама. Тому я казала, що дуже важливо вивчити present simple, вивчити дієслово to be, тому що далі воно буде ось так все нашаровуватись, і відповідно все, що ми вивчили, нам тепер потрібно. І все, що ми не довчили, воно за нами тягнеться. Тому в минулому часі питання будується за тою ж схемою. Ми беремо допоміжне дієслово did і ставимо його на перше місце. Потім у нас буде наш виконавець дії і саме дієслово без закінчення, тому що did забирає на себе закінчення. Наприклад, ну давайте, щоб я не себе запитувала, я запитаю там, ти вчора працював? Ставимо did наперед, бо це питання. Did you, did you work yesterday? Did you work yesterday? Ти вчора працював? Все, у нас вийшло питання. Я запитую, ти купила молока, наприклад? Did you buy milk? Ми, до речі, вчили any. Did you buy any milk? Давайте ще один приклад. Вона тобі допомогла. Ми говоримо про минуле, це питання, ставимо did наперед. Did she help you? Did she help you? Вона тобі допомогла. Таким чином будується питання. Знову ж таки, а, таким чином будується питання з усіма дієсловами, окрім дієслова to be. В нього буде окреме відео, окремі правила, тому ми не змішуємо. Ось таким чином у нас будується питання в минулому часі. Давайте тепер візьмемо одне речення і зробимо з нього плюсик, мінус і питання. Таке речення: він залишився вдома. До речі, про лексику. Як ви вже знаєте, якщо ви дивились мої попередні відео, в мене є лексичний аудіокурс для початківців. Цей курс містить в собі чотириста найнеобхідніших слів. Ці слова поділені на десять категорій, та до кожної категорії є аудіодоріжка, де я проговорюю всі ці слова. Таким чином ви мене слухаєте, ви повторюєте за мною і вчите це слово легше та у правильній вимові. Цей курс розміщений в Телеграмі та доступ у вас залишається до нього назавжди. Дуже зручно в будь-яку вільну хвилинку взяти телефон, відкрити цей телеграм-чат та послухати, повчити слова. Більш детальна інформація про цей курс знаходиться в описі до цього відео. Ну а ми повертаємось до нашого прикладу. Він залишився вдома. Залишатись буде stay. Це правильне дієслово. Так ось що ми робимо? Ми беремо нашого виконавця дії. Хто в нас виконує дію? Він. Він – це he. Він залишився, тобто до нашого дієслова stay ми маємо додати закінчення ed. He stayed. He stayed.
Вдома at home yesterday. Він залишився вдома вчора. He stayed at home yesterday. Тепер ми зробимо заперечення. Він не залишився вдома вчора. Коли ми утворюємо заперечення, ми перед дієсловом маємо поставити did not або didn't. І воно забере на себе закінчення ed. Отож, що ми маємо? He didn't stay at home yesterday. Він не залишився вдома вчора. Ну і питання. Ми запитуємо, він залишився вчора вдома? Що ми робимо? Ми наше допоміжне did ставимо наперед, і воно буде так. Did he stay at home yesterday? Did he stay at home yesterday? Чи він залишився вдома вчора? Я нагадую, що did як допоміжне, воно не має перекладу. Do, does так само вони допоміжні, вони допомагають будувати питання або заперечення, та вони не мають ніякого перекладу. В принципі, на цьому все. Ми розібрали з вами минулий час. Минулий час дуже вживаний. Ми справді дуже часто говоримо: я ходила, я зробила, я бачила, я чула, я допомагала, відпочивала, готувала і так далі. Це все минулий час. Тобто наша задача на зараз – знайти список неправильних дієслів, ну якихось десять, п'ятнадцять, двадцять слів, вчити їх потихеньку. Ну і, звісно, дуже важливо застосовувати це все на практиці. Проговорюйте, ви вже знаєте досить багато. Проговорюйте прості речення про свій день. Ось ви прийшли з роботи додому. Подумайте, скажіть про себе, я працювала сьогодні, або я купила нову сумочку, або я приготувала вечерю. Тобто ось ці прості речення ви вже можете побудувати. Можливо, хочеться великі, довгі, красиві речення, але повірте мені, step by step, крок за кроком, невеличкі прості речення, і вони потім будуть переростати в такі більші речення, насиченіші речення. Практикуйте, застосовуйте це на практиці, тому що ось так мене послухати — це дуже добре. Я залишу вам речення на практику в коментарях. Це теж дуже добре, ваша практика, це супер. Але вам треба проговорювати. Проговорюйте це самі собі. Візьміть телефон в теле-, в Телеграм собі, самі собі запишіть відео. Або запишіть на листочку десь, неважливо де, просто застосовуйте це на практиці. Це єдиний дієвий метод. Якщо ви залишились питання, ви знаєте, що робити. Залишайте коментарі. Якщо вам було відео корисним, поставте, будь ласка, вподобайку, і дуже тішусь вашим вподобайкам та підпискам. Ну а я вам дякую, що ви провели цей час зі мною. Вам бажаю успіхів в англійській мові та до нових зустрічей, па-па!